Дегустуємо продукцію від торгової марки «Наш продукт», місто Херсон. Ці зразки прислали мені два брата Юра та Андрій. Дякую, хлопці, вам велике, і давайте вже дегустувати. І звісно ж, хлопці, який томатний сік без смаженої картопельки? <laughs> Ой, запах прекрасний. А я то думаю, чого воно пахне болгарським перцем. Тут іще в складі болгарський перець. Я таке вперше бачу. Круто. Ікра. Все таке ароматне, блін, як домашнє. Почнемо з соку. Колір тут просто шикарний і він дуже густенький. Ой, боже мій. Сік просто неймовірний, а перчик додає йому цього класного такого відтінку. Картопельки. Блін, не посолила. От тепер супер. І кабачкова ікра. Ой, смакота. Дуже приємна ніжна текстура, прекрасний смак. От реально, як моя мама робила в дитинстві кабачкову ікру. Дуже смачно.